Дивіться, номерний знак. Ну, то він не старий, мені здається, все ж таки. Типу різьба. І погнали вхід. Все пусте. О, труби трохи не повирізали. Не дорізали. Ну, отак. Ванна кімната, дивіться. Хоп. Душова кабіна. Потужна. І ще якась дюрка. Ну, типу, е, якась комунікація. Ну, от тут, там далі йде.
Прикол. Паркан. Частина паркану. Стелі просто гігантські. Ну, все ж таки, це не, не будинок жилого типу. А я думаю, щось типу державницьке, типу якась установа. А, тому такі розміри. Ну, типу, вам для розуміння, дивіться. Ось двері. Я, мій рост. Зріст. А, це, до речі, кабінет. Бачите, номер чотири. Тож, все ж таки, точно це є якісь нежилі будинки. Дивіться, який стільчик прикольний. Фактура. Пишіть, хто вбачає в цьому теж красу, як я. <laughs> І трамвайчики чути. Можливо, навіть вам. Ого, дивіться, яка. Типу шафа. Ну, таке щось дивне. Так і знав. Так і знав, що тут парашник. Але такий дуже дивний, дивіться. <laughs> Ну і ось будинок. Історична пам'ятка. В такому не дуже ок стані. Якісь трактора там стоять. Якщо що, я не перелазив паркани. Тому. Тому. Ні одного паркану не було перелізено. До речі, знаєте, що тут знаходяться камери, Тому не лізьте сюди. Бачите, камера? Це повинно охоронятися. Я навіть думаю, що тут є м, сигналізація. І це дуже правильно. Прям дуже правильно. Зацініть, як, як це гарно. Просто я, я не можу. Сюди п- треба людей водити. Розповідати, хто тут жив. М, Його доглянуть все це. А, реставрувати. І водити людей. А не да, камери понаставляли і. Ну, хоч камери. Бо он що стається з місцями такими, будівлями, коли ніхто не дивиться за цим.